Щорічне послання президента України до Верховної Ради презентували в Ужгороді. Документ, що його готували більше 100 експертів, підбиває економічні, соціальні підсумки року, що минув, та визначає основні пріоритети поточного року.
Послання має, як ви вже могли побачити, інший, ніж минулого року формат. Наразі воно представлено у вигляді чотирьох тематичних доповідей. Це економіка України у 2011 році, поступ і суперечності після кризового відновлення, це політико-правовий розвиток України у загальноєвропейському просторі, національні пріоритети гуманітарної політики і, відповідно, пошук національних відповідей на глобальні виклики, тобто міжнародний контекст.
Серед гостей, запрошених на презентацію, представники влади, органів місцевого самоуправління, освітніх закладів, бізнесових кіл та члени дипломатичних місій. Зважаючи на географічне розташування Закарпаття, саме вони, на думку організаторів заходу, мають стати своєрідним джерелом сприйняття і розповсюдження головних меседжів, що формулюють пріоритетні завдання, що їх поставила перед собою Україна.
Прискорення реформування національної економіки, соціальної системи, творення сучасної конкурентоспроможної держави, гуманізація її розвитку, залучення громадянського суспільства до процесу вироблення та реалізації державного курсу, проведення конституційної реформи, зміцнення представницького складника українського парламентаризму та ствердження національних інтересів України у глобалізованому світі в контексті завдань зовнішньої політики.
Рівень традиційних та новітніх ризиків у європейському та всесвітньому просторі суттєво зріс, відзначається у посланні. Усі вони неодмінно позначаються на регіональному та локальному рівні. Власне, усе це вимагає пошуку нових, дієвих і адекватних відповідей у формуванні системи національної безпекової стратегії.
Протягом останнього року ухвалено ряд радикальних рішень щодо розвитку вітчизняного безпекового сектору, до розробки яких був причетний наш інститут. Це, по-перше, оновлена стратегія національної безпеки України, яка була прийнята в червні цього року, нова воєнна доктрина і концепція реформування Збройних сил України.
Наріжним каменем у зовнішньому безпековому секторі послання визнає позаблоковий статус України. Такий формат стосунків, за яких наша країна не входить до жодного військового союзу, тим не менше передбачає партнерство з іншими державами та організаціями по всім напрямкам роботи. Проте євроінтеграційний процес залишається для нашої держави основним вектором розвитку міжнародних стосунків.
Фундаментальною складовою концепції національного прагматизму якраз і залишається стратегія європейської інтеграції. 30 березня Цього року відбулося парафування угоди про асоціацію, яка формує дороговкази для життєво важливих внутрішніх реформ шляхом модернізації. І в її основі політичної асоціації якраз і закладено зближення позицій України і Європейського Союзу з усіх міжнародних питань, забезпечення безпосередньої участі України у політичній, і в політиці, в агенціях і в програмах Європейського Союзу. До прикладу, так як це робить Норвегія, яка не є членом Європейського Союзу і тим не менше приймає участь у всіх програмах, агенціях і має 300 своїх спостерігачів в Європейському Союзі в Брюсселі.
Підписання договору про асоціацію, на оптимістичний погляд експертів, відбудеться попри зовнішні та внутрішні загрози, що мають виключно ситуативний і тимчасовий характер. Тим паче, що Україна бере на себе жорсткі зобов'язання з адаптації вітчизняного законодавства до європейських стандартів у дуже конкретні терміни. Європа, у свою чергу, вже оцінила зусилля України у здійсненні необхідних кроків для запровадження безвізового режиму із старим континентом.
Успіх у сфері структурованого візового діалогу між Україною та Європейським Союзом є суттєвим кроком у процесі інтеграції України до стандартів Європейського Союзу. І у зв'язку з цим конструктивним кроком є рішення Європейського Союзу не визначати встановлення безвізового режиму між Україною та ЄС як справу довгострокової перспективи.
Тим часом серед фронтів, на яких повинна реалізуватися безпекова стратегія держави, є не лише зовнішній фланг. У посланні президента визначаються основні ризики, що активізуються в тилу.
На формування внутрішнього виміру національної безпеки впливає загострення боротьби і вітчизняних, і зарубіжних бізнесових груп за українські економічні ресурси, використання ними не завжди легальних методів, зокрема в процесі розподілу власності. І гострою проблемою для України залишається поширення корупції. Всім відомо, що Україна посідає останні позиції у рейтингах міжнародних організацій щодо сприйняття корупції, економічних свобод, умов ведення бізнесу.
Національна антикорупційна програма, підписана президентом рік тому, визначає механізми боротьби з корупцією. Нове ж антикорупційне законодавство, відзначають експерти, дає в руки правоохоронних структур нові інструменти, що мають підвищити боротьбу з корупцією. Загалом же послання президента України, на думку фахівців, потребує фундаментального вивчення, оскільки, окрім аналізу, містить основні завдання, визначені державою як основний план дій країни.
Послання насправді це і великий аналітичний документ, над яким працює група експертів, і який являє собою квінтесенцію оцінок ситуації в країні, в економічній, соціально-політичній сфері, безпековій сферах, А також завдання щодо подальшої політики в цих сферах. І ми були б дуже зацікавлені в тому, щоб все-таки саме зміст цього документу, його логіка, його основні позиції, вони ставали надбанням знання і громадськістю, і відповідними фахівцями, засобів масової інформації, ну, в тому числі і на регіональному рівні, тому цей захід, він видається нам дуже важливим.
День європейського співробітництва відзначили в Державному агентстві басейнового управління водними ресурсами річки Тиса. Захід провели під гаслом «Спільні кордони об'єднують». Він став не стільки презентацією, як констатацією факту успішної співпраці українських та угорських водників, історія якої має багато років.
Az ukrán vízügyi szervezetekkel kiváló együttműködése van Magyarországnak.
Україна – прекрасний партнер.
Nagyon sok közös projektet dolgoztunk ki az elmúlt időszakban, nagy részüket sikerült is megvalósítani.
У нас існує чимало спільних проєктів, значну частину з яких нам вдалося довести до логічного завершення. Основна частина роботи відноситься до спільних дій у водному басейні по обидва боки кордону.
Kiemelném azt, hogy közös távjelző rendszert és hírközlő rendszert működtetünk kárpátaljai vízgyűjtő területen, a magyar vízgyűjtő területeken.
Мова йде про систему спостереження за рівнем води та попередження паводків.
Ez egy 70 állomásból álló rendszer, külön árvízvédelmi célú hírközlési rendszert is kimunkáltunk.
Конкретно зараз мова йде про тристоронню угоду між Україною, Угорщиною та Румунією, яка визначає рішення для спільних для територій трьох країн проблем.
Nagyon fontos, hogy közös koncepcionális terveket készítettünk a térség belvízvédelmére és az árvízvédelmi fejlesztésekre vonatkozóan.
До розв'язання проблем у водному басейні Тиси ми підходимо комплексно. Приміром, на часі упередження паводкових ситуацій, збереження та раціональне використання водних ресурсів.
Ez alapján folyik igazából a fejlesztési munka a területen.
Звичайно, при визначенні завдань ми переймаємося і екологічним аспектом, який визначають фахівці з цього питання.
A jelenlegi projekt keretében pedig a hármas határ térségében, a magyar-ukrán-román hármas határnál, a Tisza és a Túr közötti vízgyűjtő területen egy komplex vízgazdálkodási.
Успішна співпраця країн-сусідок стала гарним приводом для розширення списку команди. Цього разу в Ужгороді представили результати реалізації проєктів у рамках програм транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Крім того, підписали грантову угоду, стале управління природними ресурсами в межиріччі річок Тиса-Тур.
Цей проект непростий в тому плані, що до реалізації залучені не тільки Угорщина, а ще і Румунія. Це практично три країни знайшли спільну мову і погодились виконувати заходи, які прилеглі до цієї території. З Угорщиною у нас традиційно дуже давні стосунки співробітництва. Вони починаються від міжурядових угод, які підписані. Но це вже виходить за рамки міжурядових угод, це чисто дружні партнерські стосунки. І сьогодні не тільки ми формально підписуємо протоколи, формально сьогодні йде і фінансове забезпечення з боку Угорщини. Ми, як бенефіціар проекту, фінансуємо європейськими коштами і теж Угорщину. Я вважаю, що, знаєте, це такий досвід, як мій колега сказав, каже, що ти знаєш, що такого прикладу співробітництва навіть між країнами ЄС немає, який у нас є між Угорщиною і Україною.
Досвід добрих друзів і досвідчених партнерів спрямований на комплексне вирішення проблем. Оскільки ж кліматичні ноу-хау вносять корективи не лише у побут обивателів, але й у спеціалізацію фахівців, нині водники переймаються вже не тільки надлишком води, але й її нестачею.
Це <clears throat> покращення, протипаводкове покращення заплавних земель межиріччі Тур і Тиса. Конкретно цей проект, комплексний проект, який ми сьогодні підписали угоду, виконання його планується на протязі 2 років. Цей проект передбачає розробка техніко-економічного обґрунтування, використання протипаводкового захисту, використання сільхозгосподарських угідь і екологічні дослідження. Ці всі, крім цього, ми передбачаємо в рамках цього проекту зробити сучасну топографічну карту, зробити аерофотосйомку, виготовити план землекористування. І саме головне, мабуть, що ми заложимо цим проектом перспективу реконструкції цілому Берегівської осушної системи. Це унікальне місце між двома річками Тур і Тиса. Це унікальні місця з точки зору історії, з точки зору водного господарства, з точки зору екології і взагалі природокористування. Ми хочемо відродити славу вирощування сільськогосподарських культур Виноградівщини. Ми тільки забезпечимо розробку протипаводкових заходів, але ми хочемо сьогодні, ви бачите, яка засуха йде, і ми плануємо, що разом з заходами протипаводкового захисту ми зробимо обводнення цієї території, подачу води. Ми хочемо впровадити, відродити зрошувальне землеробство в цій місцевості.
Без сумніву, залишатися наодинці із глобальними проблемами – справа безперспективна, а фінансова складова і недостатнє її наповнення переводять проблеми у статус нерозв'язуваних. Лише з огляду на це залучення європейських партнерів долає щонайменше фінансовий бар'єр.
Значить, загальний бюджет програми складає 68 мільйонів євро, із яких на Україну попередньо планувалося пропорційно, оскільки 4 країни-учасниці приймають участь в програмі, четверть цієї суми – це близько 16-18 мільйонів євро. Але за результатами конкурсів закарпатські організації змогли залучити 12 мільйонів євро через прямі конкурси, які ми оголошували. Це по пріоритетам 1 – соціально-економічний розвиток, 2 – навколишнє середовище і 4 – це співпраця між людьми. Крім того, 10 мільйонів євро залучено для реалізації проєктів Покращення якості прикордонної інфраструктури. Таким чином, у нас виходить більше 22 мільйонів євро Закарпатська область змогла залучити з коштів програми, що складає третину коштів. Так що, в принципі, участь Закарпаття я вважаю успішною. На жаль, наша програма вже закінчується. Ми зараз завершуємо третій конкурс, підбиття підсумків, скажімо так. І наступний період імплементації, наступний програмний період почнеться тільки через 2 роки, з 2014 року. І так можна попередньо сказати, що перші проекти почнуть фінансуватися десь 2015-2016 рік. Зараз трошки буде затишшя у нас.
Звичайно, обрання саме тижня, коли в Європі відзначають дні партнерства без кордонів, є знаковим і для самої євроспільноти. Адже вона намагається довести: ані кризи, ані песимізм не повинні здолати намір країн у намірі спільно будувати спільний дім.
A mai nap azért jöttünk össze, mert az Európai Unió most ünnepli az Európai Együttműködés napját.
Ми обрали цей день для зустрічі, оскільки саме цього тижня Європа відзначає дні спільної співпраці. У рамках цієї акції відбувається близько 200 заходів у більше ніж 40 країнах.
Ennek égisze alatt 200 esemény jön létre, 200 rendezvény, különböző kulturális, szakmai programok, nyílt napok, látogatások, 72 Európai Unió által támogatott program keretében, és 40 országot érint.
Близько 70 програм нині реалізується за участі Євросоюзу. Ми дійсно щасливі, що Ужгородське управління нині влаштувало такий день відкритих дверей. Ми сподіваємося, що матимемо нагоду насолодитися і особливостями місцевих краєвидів. А зараз візьмемо участь у підписанні одного із значної кількості протоколів, які допомагають у спільній роботі наших країн.
Tehát ez egy egészen színes programkavalkád, ami az egész héten lefolyik. Szerencsés helyzetben vagyunk, hogy a ukrajnai vízügyi igazgatóság Túrváron fogadott bennünket, és ők is megrendeztek egy nyílt napot, amely keretében majd szakmai látogatást teszünk kint a telepen, reméljük, hogy az idő is majd engedni fogja, és a mai napon aláírjuk az egyik projektjüknek a támogatási szerződését.
Партнерство без кордонів передбачає співпрацю як з сусідніми країнами – Україною, Білорусією, навіть морською Тунезією, з тими країнами, які мають спільні із нами програми. Конкретно ця програма об'єднає Україну, Словаччину, Угорщину та Румунію. До участі у ній залучені організації, інституції, території країн-учасниць. У результаті мають виграти екологія, громади і країни в цілому.
До Ужгорода завітала делегація з американського міста-побратима Корваліса. Крім різноманітних соціальних проєктів, в рамках візиту представники іноземної делегації зустрілися із закарпатськими медиками. Обговорювали результати співпраці, яка, до речі, успішно ведеться вже не один рік. Особливість цьогорічного візиту – допомога з впровадженням принципів сімейної медицини на Закарпатті. Також закордонні медики обговорювали з українськими колегами спільну роботу за проєктом «ТАЧ». Його мета – допомога дітям з особливими потребами.
And I worked for 20 years as a social worker for Child Protective Services.
Я працювала соціальним працівником протягом 20 років, це щодо соціальної допомоги дітям. І протягом цього часу я вирішила, що хочу стати інтернаціональним волонтером у цій сфері.
When I worked for 20 years in Child Protective Services, and when I retired, I decided that when I learned that there was this need here in Ukraine, social work background with
Як тільки я зрозуміла, що в Україні є також ця потреба, я вирішила поєднати свій досвід із таким міжнародним волонтерством.
The delegation's visit to Uzhgorod from Corvallis for the TOUCH project.
В мене є причини для візиту. По-перше, підтримати делегацію з Корвалісу в рамках ТАЧ-проекту.
The TOUCH project is a give help and encouragement to programs which assist children.
ТАЧ-проект – це захід, який надає допомогу та підтримку дітям. Другою причиною мого візиту є продовження підтримки розвитку сімейної медицини.
The second reason for my visit is to continue to support the development of family medicine.
Я переконаний в тому, що сімейна медицина стане ключем до міцного здоров'я людей.
My feeling is that family medicine has the potential.
До європейської школи записують усіх бажаючих. Її відділення за підтримки різних брендів працюють в переважній більшості європейських країн. Учні всіх шкіл Ужгорода мають право і можливість визначати головні екологічні проблеми краю та держави, пропонуючи свої шляхи виходу. І працює учбовий заклад не лише протягом континентального тижня.
Діти, які зібралися тут, вони вже не перший раз чують про такі екологічні проблеми, адже саме цього року одним із пріоритетних, можна сказати, саме пріоритетний напрямок роботи Європейської школи – це є екологія.
Завдання цієї чверті – заповнити екологічний щоденник. Його, як і аналогічні, від школярів з європейських країн наприкінці року будуть аналізувати фахівці з охорони навколишнього середовища у далекому Токіо.
Основне завдання – вести цей екощоденник впродовж 5 днів, зображати малюнок, аплікацію чи фотографію і з короткою екоідеєю, описом вирішення того чи іншої проблеми. Таких щоденників в Закарпатті всього-навсього 20, і саме наші студенти Європейської школи долучилися і мають шанс представити закарпатські ідеї на всесвітньому конкурсі «Екорелей 2012», який відбудеться у Токіо, в Японії вже ще в кінці цього року. Завдання досить просте. Ми працюємо разом з вчителями, з директорами, з батьками, які допомагають втілювати, генерувати ці ідеї і зображати їх на аркушах цього екощоденника.
Ужгородські свідомі учні проблему вивчають досконально. Вирубка лісів, засмічення територій, загазованість повітря – топ-проблеми закарпатського довкілля.
Щоб зменшити кількість повенів, треба постаратися встановити в наших лісах дренажні системи, які би змогли би відводити ґрунтові води, поверхневі води подалі від тих містах, від тих селах, населених пунктах, які знаходяться в зоні ризику.
І я хочу написати про те, що вирубують ліси в Закарпатті, тому що коли там їдеш, наприклад, у Львівську область, ти зразу бачиш, як там просто масово вирубили ліс. Не то, що люди якісь там спеціально вирубували в якийсь загон, ну, якась машина приїжджала і вирубувала масово на щось. І я хочу написати про тварин, які страждають із-за цього.
Ну, я хочу написати про сміття і про електроенергію, заощадження.
Зізнаються, усвідомлення власної відповідальності за екологію опанувало не всіх.
Я считаю, что многие дети, если это интересно, они сами хотят этим завязаться. Но если человека это не волнует, это ему не интересно, как бы ты ему ни говорил, как бы ты интересно ни рассказывал это человеку, ну, все равно ему никак это не. Надо искать, но это очень сложно, и большинство этим не хочет заниматься.
Проте організатори школи рук не опускають. Вони переконані, освічена і відповідальна молодь – майбутнє нашої країни.
Ми старалися сьогодні не стільки вкладати в дітей якісь прописні істини, тому що вони їх, напевно, вже могли чути, бачити. Ми старалися їх самих вивести на активне згадування чи усвідомлення тих проблем, які довкола нас, які дозволять нам покращити наше довкілля. Тому що якщо дитина сама згадала, включилася, то більш, скажімо, імовірно, що вона потім свідомо буде ставитися до якихось своїх кроків.
Учні європейської школи – школярі віком від 6 до 16. Саме цей вік, вважають європейці, найактивніший для усвідомлення і визначення світоглядних принципів. Основними, вважають тут, повинні стати відповідальність і свідомість за усе, що відбувається і відбуватиметься на цій землі. Культурна столиця румунського Марамурешу, місто Сігету-Мармацієй, перетворилося на середньовічну фортецю. 3 дні поспіль місто перебувало в облозі кавалерів, драгунів, князів та їхніх прекрасних дам.
Мова йде про фестиваль карнавал у європейському стилі народу з багатою історією.
Să vă răspund de la bun început printr-un categoric da.
Це підтверджують документи, що мають назву «Марамуреські дипломи».
Despre ce este vorba? E vorba de un festival mai mult carnaval în stil occidental și națiunile cu o istorie care se poate documenta pe izvoare scrise mai vechi din Occidentul Europei.
Цей документ зберігся в архівах і дає підставу стверджувати, румуни мають середньовічні традиції і нічим не поступаються перед іншими народами в історичному багатстві.
Фестиваль античної та середньовічної культури проходить у Сігету-Мармації вдруге. 35-тисячне містечко досі особливими туристичними атракціями не визначалося. Тому креативний молодий мер, вважаючи туризм головною індустрією 21-го сторіччя, вирішив організувати такий захід, який став би справжньою принадою для мандрівників.
Я тішуся тим, що ми знайшли спосіб нагадати світу про наш Сігет, віднайшовши йому гідне місце в національній та міжнародній мапі середньовічних фестивалів, традиційних для Європи.
Dar mai mult de atât, Sighetul Marmației nu avea. Am reușit, iată, astfel și suntem la a doua ediție, un festival medieval și eu nu pot decât să mă bucur, pentru că dacă ținem cont că cele două festivaluri au o tradiție veche, este de mult în Sighetul Marmației, și inovația și un punct de plecare din istoria României și a românilor, poate fi tratat corespunzător.
Сподіваюся, що це стане позитивним прикладом, який зацікавить й інші міста. Я вважаю, що індустрія туризму найрозвинутіша у 21 столітті і мрію, щоб Сігет став тим містом, яке б стало туристичною принадою, а багате культурне та історичне надбання служило людям.
Середньовічні турніри, виступи лучників, музика та костюмовані бали – обов'язкові атрибути свята. Цього року воно, окрім видовищності, мало ще й яскравий та колоритний смак. Традиційну румунську страву – мамалигу – варив сам мер за допомогою голови повітової ради. Кулінарні секрети та невластива сучасній прагматичній епосі гостинність середньовічного свята – ще одна особливість молодого за віком фестивалю.
Pentru aia, că nu contează dacă ar fi și pentru bani, dar e foarte bună că e gustoasă.
Чудесна ідея провести фестиваль. Ми отримали масу вражень.
Ca la noi, la Maramureș.
Vă place, dacă vă place dumneavoastră, să ne placă și nouă sau celor care.
Такої смачної мамалиги я не їв ніколи.
Уже другий фестиваль показав, ідея спрацювала. Попри не надто сприятну погоду, гостей до Сігету приїхало чимало. На фестивалі, що отримав назву «Вічний Марамуреш», можна було почути італійську, німецьку, англійську, українську і, звичайно, румунську. Адже мета заходу – довести: край, що має середньовічні щонайменше традиції, прагне їх продовжувати у сучасності. Причому обирає для цього вельми неординарний спосіб.
Medievală extrem de puternice aici în zonă.
Нас тішить те, що в цьому році приїхало набагато більше молодих людей.
Acum, dumneavoastră știți foarte bine, este o moștenire comună de o parte și de alta a Tisei, este vorba de mănăstirea de la Feri, unde s-au tradus pentru prima oară cărțile de slujbă pe limba poporului.
Цей фестиваль не претендує на наукові повідомлення чи конференції. Це справжній урок історії у форматі розваг і зустрічей. На мою думку, цю значиму культурну подію слід назвати радше не фестивалем, а карнавалом, як це роблять на Заході, де таким акціям притаманні бутафорія, пародія, відображення тої епохи.
Probabil sub influența lui Ioan Hus, început de secol XV, Ioan Hus a fost ars pe rug la Geneva la 1415 și păcatul lui capital pentru care a fost condamnat era acela, erezia lui era că cărțile de slujbă trebuie să fie traduse pe limba poporului.
Але врешті-решт фестиваль доводить, що у середньовічному Марамуреші не тільки випасали вівці, тут існувала справжня культура, яка нічим не поступається західноєвропейській.
În urma
Мера ж міста, окрім патріотично-моральних, тішать ще й економічні дивіденди. Готелі, заклади харчування, сувенірні ятки – увесь місцевий бізнес отримав непоганий зиск від гарного свята, організованого, як каже міський голова, головним чином завдяки волонтерам.
În majoritate publicul e tânăr.
Здебільшого тут молода публіка.
În majoritate reenactorii care vin și prezintă aceste scene sunt și ei tineri.
Актори, драгуни, лучники, уся молодь, яку цікавить і романтизм тої епохи, і її героїзм. Вони самі беруть участь у утворенні історії.
Eu cred că și pe dumneavoastră vă bucură când îi priviți și vedeți preocupați de istorie și de istorie adevărată.
Я переконаний, фестиваль буде традиційним. У мене є ще кілька ідей по відродженню міста, які теж пов'язані з фестивалями.
Cu siguranță, pe mai departe, lucrurile se vor întâmpla mult mai bine.
Ми прагнемо стати містом 150 фестів, щоб перетворити Сігету Мармацієй на справжню туристичну мекку.
Dacă am făcut în prima ediție oarecum
Героїзм та романтизм середньовіччя у румунському Сігету Мармації має яскраво виражений національний колорит. Учасники, представники практично усіх румунських міст, із задоволенням демонструють свою вправність та таланти. А гості з Італії, Німеччини, України, Угорщини, Молдови насолоджуються середньовічною культурою в атмосфері румунської гостинності.
Скажу вам щиро, за ці дні я побачив в очах мешканців Сігета радість.
în zilele acestea bucurie. Eu cred că într-o societate și în niște timpuri în care trăim noi acum, cu greutăți pe care ne apasă pe umăr, e important să oferi.
Думаю, що в наш непростий час дуже важливо дати людям можливість пережити хвилини справжнього щастя. Нехай люди вірять у добро і в світле майбутнє.